Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно буде теговим. Цей тег буде називатися Най-най парфюм. Мушу визнати, що я не придумала цей тег. Якщо продовжувати дивитися парфумерний контент на Ютубі, то Ютуб рекомендує не лише українських парфумерних блогерів, а й російських. Таким чином, я натрапила на одного блогера, на якого я була підписана ще до війни. Ну, власне, мені стало цікаво, я перейшла на відео і зрозуміла, що мова йде про тег. Я подивилася запитання і переробила, так би мовити, ці запитання на свій манер. Тому ідея ніби не моя, а тег от такий от вийшов, який вийшов. Я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте цей тег, всі парфумерні блогери, які його подивляться. Так само глядачі, можливо, ви захочете написати в коментарях «Най-най парфюм». Це буде цікаво почитати, тому закликаю всіх доєднуватися. Тут буде десять запитань, в кожному запитанні по два аромата. І так, поїхали. Перше запитання. Найстарший флакон в колекції. Ну, власне, тут запитання складається з двох частин. Найстарший флакон в колекції і найновіший. Точніше, не флакон, а парфюм. Найстарший парфюм в колекції і наймолодший парфюм в колекції. Я так думаю, що найстаршим ароматом в мене є Самсара від Guerlain. Ось цей самий флакончик. Цьому флакончику по бач-коду двадцять п'ять років. Я рахую, це вже вінтажний аромат. Купила я його на блошиному базарі колись. Красивий аромат. Я не фанат Самсари, але мати ось таку вінтажну версію в невеликому об'ємі мені досить приємно. Ношу цей аромат не часто. Ви знаєте, я навіть вже не пам'ятаю, коли я останній раз його носила, але коли я шукала флакони під ці запитання для даного тегу, власне, я взяла цю самсару, її послухала і зрозуміла, що зараз вона мені подобається набагато більше, ніж тоді, коли я її тільки купила. Я відчуваю е, такий спецієвий, трішки спецієвий сандал, ем, такий деревний, грубоватий. Ну, звичайно, в такому ретро-стилі, <laughs> скажімо так. Красивий аромат. Добре, що з'явився цей тег. Добре, що взагалі я записую відео, перебираю свої флакони, часто їх просто нюхаю навіть з пульвика і згадую про них, і мені хочеться їх поносити. Це дуже добре. Ну і, власне, наймолодший або найновіший аромат в моїй колекції на сьогодні. Це аромат від Yves Rocher, який називається Cuir de Nuit. Ось такий от парфюмчик.
А цей аромат я купила з рук нещодавно. Я знаю, що Yves Rocher не вийшли з Російської Федерації, не тільки не вийшли, а й там якось жорстко піаряться і так далі, тому якось трішки бридко купувати, але багато людей продає з рук аромати, тому я вважаю це нормально, особисто для мене це нормально купити. Я не фанат Yves Rocher, у мене лише один, зараз уже два аромата від даного бренду. Ті парфюми, з якими я знайомилась, мені не подобались. Я не скажу, що цей мені сподобався. Я чула про нього багато гарних відгуків, і я дивилась якесь відео, і хтось сказав про те, що це знятий аромат вже, і що він такий красивий, і а, нагадує Lalique Le Parfum. А я завжди кажу, що я не зустрічала ще аромат, який був би схожий на Lalique Le Parfum, тому мені стало дуже цікаво. І я вирішила придбати цей аромат, власне, з рук. Тут тридцять мілілітрів. Так, щось між ними дійсно спільно є, але це набагато простіше, тихіше, плоскіше і так далі. Я ще не розносила, так би мовити, в повній мірі цей аромат. Я кажу буквально по першим таким затестам, я його лише один раз носила. Він мені здався простуватим, хоча він дійсно перекликається з Le Parfum від Lalique. Ось такий е, найновіший парфюм на сьогоднішній день на моїй полиці. Друге запитання. Найулюбленіший аромат на даний момент. Для мене це стало повним шоком. Ну, я не знаю, чи стане це шоком для вас, звичайно, чого вам шокуватися. Ну, для мене це було шоком, тому що ще буквально, а, буквально декілька місяців назад цей аромат я би ніколи не назвала найулюбленішим, або таким, до якого тягнеться рука. Ну, так, ну, ну, такий, ну, у мене навіть не було якоїсь, якогось певного такого ем, розуміння свого відношення до цього аромату, скажімо так. Одним словом, це аромат Сади Ніла від Hermes. Він мені подобався, ну, як сказати, п'ятдесят на п'ятдесят, ось так я скажу. От таке було в мене до нього відношення. Я не знала, подобається він мені чи ні. Ніби непоганий, але рука до нього не тягнулася, нічого особливого і так далі. Цей аромат з'явився у мене декілька років тому, наприкінці літа, десь в серпні, здається, місяці, і якось так в мене він заякорився з цим періодом, таким уже, коли спека йде на спад, коли така вже ніби як підкрадається такі прохолодні вечори і так далі. Помідори бадилля, помідорне бадилля, звісно. А це щось мені, не знаю, стрільнуло в голову, вирішила його нанести Тому що був дощ. Та, було прохолодно і щось мені захотілося. Я так стояла і думала, що б мені нанести. Нанесла я ці сади Ніла, і просто вони відкрились для мене такою красою незвичною, ось цим бадиллям, звичайно, якимось насінням, знаєте, ніби як морквяне. Я не знаю, здається, тут навіть заявлено саме насіння моркви, може я помиляюся. Але воно мені цим насінням, знаєте, таким приємним досить пахло. Я зараз дуже багато часу приділяю городу, саду. Хто дивиться мої влоги, ви знаєте. Я часто багато всього там садила е, весною і так далі. І, знаєте, город мене дуже заспокаює, він розгружає мені голову. Я просто, ну, я не скажу, що я відпочиваю на городі, але, ну, можливо, морально, так? І цей аромат, от він, от він мені подарував ось цю такий якийсь спокій, е, якийсь добробут, я не знаю. Ну, одним словом, я подивилася іншими очима на цей аромат і пішла з ним в запой. І в нас така погода, що, знаєте, то холодно, то жарко, то дощ, то нема дощу. Так от, мінлива дуже погода, я його ношу вже декілька днів. Просто друге дихання в мене з цим ароматом класний. Найулюбленіший виявився на даний момент. І е, друга частина цього запитання, е, найнеулюбленіший, або той, до якого не тягнеться рука. Принаймні зараз в мене це аромат ваніли Абрикот. Бренд називається Les Senteurs Gourmandes. Якось так. Цей аромат я купила з рук в залишку у флаконі. А, у мене два аромата від цього бренду. Я не пам'ятаю, як попередня ваніль називається. Якась там теж ваніль, але вона мені дуже сподобалась. А цей дуже простий. От він як називається, так і пахне. Абрикосова ваніль. Абрикоси в ванілі. Не знаю, може я не дуже абрикоси люблю. Ну, от щось він, він приємний, там, гурманський, він не попо там злипаючий якийсь, не нав'язливий, не дратів. Ну, він простий. Розумієте, от він простий. Я не знаю, для мене він... Ну, от не хочеться мені ним користуватись і все. Третє запитання. Найхолодніший і, власне, найтепліший аромат. Мене, до речі, нещодавно запитували в коментарях порадити холодний аромат. Найхолодніший аромат, який я тільки знаю, це Armand Basi in Red. Давненько вже я його так само не носила. Я його ношу або просто в спеку-спеку, або в мороз. В спеку він як освіжаючий такий охолоджуючий лимонад, а в мороз він ніби як, знаєте, пролонгує ось цю таку морозність, холод такий. Дуже подобається цей аромат.
Щось в мене сьогодні сили не вистачає, не вистачає, щоб кришки знімати. Красивий аромат, приємний, якась солодкавість в ньому є, така дерев'яна солодкавість. Дуже-дуже холодна. Для мене було здивуванням те, що цей аромат деяким людям не подобається. Наприклад, моя сестра його взагалі просто ненавидить. А, для мене це як тала вода, якась, знаєте, от, ну просто прохолода гірська, як його можна ненавидіти. Ну і, власне, найтепліший особисто для мене це Franck Boclet Tobacco. Цей аромат свій час я носила так само запоєм дві осені, мені здається, підряд, десь отак, а потім я до нього якось от охолола трішки. Він для мене як такий кашеміровий зігріваючий шаль. І не на зиму, а, а саме на осінь. Вже кінець жовтня, от листопад. Я ненавиджу листопад. Для мене це така моро... якась вже морозна така от холодрига. Хочеться закутатися, хочеться не виходити з дому, не дивлячись на те, що я обожнюю осінь в будь-яких її проявах. Тобто я люблю сирість, дощі, мряку, калашмяку. От я таке все люблю, не знаю. Тому, можливо, тому що я сама по собі досить депресивна людина, насправді. Це такий мій нормальний стан. Тому цей аромат в мене асоціюється просто, от я його вдихаю і все. І в мене перед очима цей жовтень, листя жовті, вони не такі, знаєте, які щойно злетіли з дерева, які вже злетіли, перетолочились там ногами і так далі. Тобто таке воно якесь, ну, не так не пахне аромат, а сама от погода, природа за вікном така. І хочеться зігрітися тобаком. Так, четверте запитання. Найдорожчий, ну і, власне, найдешевший аромат в колекції. В мене, ем, ну, напевно, достатня кількість досить дороговартісних флаконів, але, як будь-яка людина, я завжди шукаю знижки, якісь акції, намагаюсь купити з рук. Тобто, звичайно, я шукаю завжди вигідну ціну. І в мене, ну, отак, щоб я от дістала кошти і виклала їх, мені здається, більше, більше ну, сто, сто євро, так? сто, сто двадцять, це, мені здається, максимум, який я готова психологічно витратити на флакон. А найдорожчим виявився в мене аромат від Dior, Miss Dior Blue Absolutely Blooming, який куплявся не мною, а моїм чоловіком. Зазвичай я собі завжди купую аромати, а за його гроші. Ну, це він сам купував, і я подивилася, що в Дугласі на той час він коштував сто сорок п'ять, здається, євро, чи сто п'ятдесят. От така ціна.
А, здавалось би, люксовий аромат, це ніяка там не ніша і так далі. Ну, так сталося, що цей аромат купувався без акцій, без бонусних карток і так далі. Тому, власне, був, за нього була заплачена його повна ціна. Це виявляється найдорожчим. І найдешевший аромат, який я купила за два євро, два. Це приблизно вісімдесят гривень зараз. Це аромат, який я вже показувала не раз. Купила його в Німеччині на Блошиному базарі. Це, власне, німецька, мені здається, якась фірма. Juniper Lane Moonflower. Вишнево-мигдалевий. І, до речі, на сліпих затестах зі своєю сестрою я тут взагалі не відчула вишні. Один, сплош... Один мигдаль і такі квіти пудрові. А, а отак от з пульвика, і взагалі, коли я його ношу, я відчуваю вишнево-мигдалеве морозиво. Але на сліпих затестах я просто почула такі пудрові. Ну, пудра – це така мигдалева пудра, ви зрозуміли. На сліпих затестах відчула просто такі пудрові квіти, що дивно, взагалі не відчула вишню. Але вона тут є. Тобто, коли я ношу його, я, я реально відчуваю вишню. Найдешевший два євро. А п'яте запитання. Найгучніший і, власне, найтихіший аромат. Найгучнішим, я довго думала, в мене багато ароматів голосних, шлейфових, стійких. Є багато відео, які присвячені цій темі. Але я обрала слона. Це аромат, який помічають завжди. Завжди. Він просто сидить, ну, я не знаю, напевно, до душа. Ну, він сидить, напевно, годин... Ну, дивіться, якщо зранку його нанести і не приймати душ ввечері, да, то з наступний день ви ще будете його з себе відчувати. Тобто це просто, ну, ось цей, це дубль, щоб ви розуміли, у мене два флакони, один вже там закінчується великий, це дубль. І він прикручений вже, набагато прикрученіший, ніж отой побільший флакончик, розумієте? Тобто, я думаю, що слона, я казала вже про це, що слона трішечки реформували, так би мовити, забрали ось цю от супергучність від нього, але тим не менше він залишається для мене надгучним. І найтихіший на даний період я назву аромат від Франка Олів'є Sunrise Vetiver. Я його вже багатенько зносила, незважаючи на те, що аромат нещодавно в мене з'явився, я про нього розповідала вже. Красивущий ветивер, Дуже гарний, з натяком на солодкість. Він не солодкий, але він з натяком. Ніби як в жіночу сторону йде, хоча деякі кажуть, що це суто чоловічий аромат, не вірте. Особливо, якщо ви любите ветивери. Я ненавиджу скрипучі такі аромати з лавандою, знаєте, таке от, ну, як лосьйон якийсь після бриття. Це зовсім не такий. Він дуже приємний, красивий ветивер, але поки що не відрізнився стійкістю цей аромат. Досить тихий, досить тихий. Найтихіший, напевно, на сьогоднішній день. Шосте запитання. Найгарніший флакон і найстрашніший флакон. А найгарнішими флаконами для мене є флакони від бренду Chanel. А ось ці от флакончики, я їх просто обожнюю, лаконічно, красиво, зручно зберігати. А, ну, шедевр. Звичайнісінький шедевр. Краса в простоті, так, чи як там, шедевр в простоті, ну, в простоті це про, про шанелівські флакони. І найнекрасивіший. Сьогодні я визначаю це флакони від Exuma. Ну, я навіть скажу конкретно ось цей Ambre d'Orient. Він напівпрозорий, мені це не подобається. Яке, таке враження, це, звичайно, скло, але таке враження, що це пластик з Радянського Союзу. От такі якісь іграшки, такі, я пам'ятаю, такого кольору були в Союзі. А, не можу, в мене от просто асоціація з цим флаконом – це Радянський Союз. Я ненавиджу все, що зв'язано з Радянським Союзом, як будь-яка нормальна людина. Ця кришка, просто жахливий пластик. О, ну, жах. Таке дешеве, фу, не подобається. Сьоме запитання. Найжіночніший і наймаскулініший аромат. Найжіночніший аромат. Та-да-да-дам! Шанель номер п'ять. Я часто кажу про те, що це дуже жіночно, і це справді так. Звичайно, його можуть носити чоловіки. Якщо я кажу жіночний, це не означає, що мальчики, у вас щось отвалиться, якщо ви нанесете цей аромат. Звичайно, ні. Але коли жінка... До речі, мені здається, жінки не завжди відчувають себе супержіночними. Да? Часом у нас нема настрою, там, або ліньки там, щось зробити, навіть ліньки себе привести в порядок, там, або заставляєш себе, там, ну, принаймні навіть зараз, коли ми переживаємо досить важкі часи. В мене було на початку війни, я і заставляла себе, але все рівно не робила, і заставляла себе мити голову. Чесно скажу, бувало таке, що я просто тиждень могла лежати просто в ліжку, не перевдягаючись. Ну, це страшне, це страшні були дні. Ну, неважливо, я зараз зовсім пішла вже не туди, не хочу про це говорити. Хочу сказати про те, що коли в жінки якраз таки жіночний настрій, коли вона вся така от фея жіночна і так далі, то цей аромат, знову ж таки, пролонгує цю жіночність, він додає е, якоїсь легкості, незважаючи на те, що люди говорять, що це аромат важкий, його дістали зі скрині, нафталін, баби, діди. Ні, це жіночність, друзі, найжіночніший у нас Шанель номер п'ять. І наймаскулініший аромат в, на моїй, принаймні, полиці, і особисто для мене, це аромат від бренда Crabtree, напевно, так? А, Crabtree Evelyn, чи то бренд, чи то аромат так називається. Ну, я пропишу, звичайно, назви в інфобоксі. Отак виглядає. Це аромат на тему, знову ж таки, ветиверу. І він так само трішки солодкуватий, але тут є присутній ось цей момент пінки для бриття. Є тут цей момент, він не визначний в цьому ароматі, не домінуючий, тим не менше він є, тому я його сприймаю як дуже маскулінний. Класна кришечка, як мені подобаються магнітні кришечки, це просто. До речі, San Oliver Sunrise, бюджетний аромат з магнітною кришкою. Шикардос. Далі, восьме запитання. Найкомпліментарніший аромат і найнекомпліментарніший. Ну, найкомпліментарніший, я про це так само часто говорю, це аромат від бренду Chanel, який називається Coco Mademoiselle. Особливо від чоловіків, ну від жінок так само. Його завжди помічають, так само, як слона, тільки слона в такому вісімдесят відсотків негативному ключі, а відмічають його як фу-фу-фу, то Шанель, Coco Mademoiselle навпаки, що це так приємно пахне, що це таке красиве. Ну, я не чула ніколи негативний відгук, принаймні, коли я в цьому ароматі. І я казала так само про те, що я ніколи не чула від людей цей аромат. Вообще ніколи. Коли люди говорять, що ось така банальщина, всі пахнуть Coco Mademoiselle, хто? Да я би хотіла, щоб люди пахли цим ароматом. Ну, не знаю ні одної. І найнекомпліментарніший, ну, знову ж таки, я говорю особисто за себе, да? У мене це Шалімар. Як і, напевно, у багатьох. Знову ж таки, це дубль. А, тому що часто люди дивляться і думають, о, ви не носите аромати, ви їх хвалите, але ви їх не носите. Це неправда. В мене є два флакони Шалімара, один на дев'яносто, здається, мілілітрів, там вже менше половини, це дубль. Я його беру з собою, я його з собою в Німеччину брала, ну тому що тут п'ятдесят мілілітрів, так зручніше, може я його там не дуже багато зносила, але тим не менш трошки поносила.
А, ні разу не отримувала комплімент на цей аромат, а зате отримувала антикомпліменти. Від е, чоловіка, від таксиста, від сестри. Ну, коротше, не подобається цей аромат людям. А я від нього балдію. Боже, я його так само вже давно не носила. Як я його люблю. Який він дивний, який він офігенний. Ой, клас, обожаю. Я його часто люблю нанести на себе, знаєте, але коли зі мною поряд, наприклад, чоловік, або коли я там на роботу і ходила, то я, звичайно, думаю, ну чому я буду наносити Шалімар, щоб люди сиділи і думали, що та воняє, розумієте? Або з чоловіком, коли ти лежиш, дивишся кіно, і таке в нас вже було, я розповідала цю історію, коли він лежав і казав, що пахне чи не митими ногами, чи грязними носками, а це пахло моє волосся, <laughs> понімаєте, коли я лягла, я так ближче до нього, він понюх, фу, це твоє волосся, воно пахне немитими ногами. Це був Шалімар. Ну тут нема немитих ніг, ну що за бред? Це ж красота, понімаєте? Звісно, я не буду носити цей аромат при своєму чоловіку, але не хочеться мені чути такі, <laughs> такі антикомпліменти в свою адресу. Так, дев'яте, дев'яте запитання. Найдивніший аромат і найзрозуміліший аромат в колекції. Найдивніший – це Дюна. В мене є ціла підбірка на каналі, яка так і називається «Дивні аромати». От це дуже дивно, дуже красиво. Моє кохання. О, я готова скупатися в цьому ароматі, як я його люблю. Але він дивний. Він гарячий, сухий, при цьому він сонячний, альдегідний, ну просто бомба. Найпростіший, найзрозуміліший, точніше, це зелений чай від Elizabeth Arden. Я ношу його рідко, влітку. Він дуже зрозумілий і дуже приємний. Так само, знаєте, можна сказати, простий, як двері, в тому розумінні, що ти бачиш зелений чай, це зелений чай. Я, до речі, від Альони Благодарної дізналася, що, ну як, я дізналася від неї, з її уст прозвучало, що цей аромат зробив Франциск Куркджан. Я просто навіть не цікавилась, хто же сотворив эту простоту. А виявляється, знову ж таки, шедеври от в простоті, краса в простоті, так? Дуже аромат. Ви знаєте, в мене, я його вважала завжди простим, там таким, нічого особливого, там щось там попшикався і пішов. До того моменту, коли колись я їхала в потязі в плацкарті, і Була якась зупинка чергова, якесь місто, ми приїжджали, і дівчина досить молода, було дуже спеко. Просто на вулиці, напевно, градусів тридцять з гаком, а в потязі взагалі просто духова якась шафа, того що коли потяг їде, коли він гріється на сонці цілий день, ну це, це дуже спекотно. Думаю, ви знаєте, всі ви їздили влітку в плацкарті куди-небудь в Кириловку, да? А от, і ця молода людина ем, сиділа, і я так зрозуміла, що їй вже час було виходити, тобто скоро була її станція, наближалася, і вона просто напшикалась ось цим ароматом. Я не бачила, я його просто впізнала, я почула таку свіжість, знаєте, він цитрусовий на старті, такі соковиті, дуже красиві, чисті цитруси, і далі зелений чай. І це дуже приємно, і це дуже чисто. Знаєте, в цьому потязі було дуже спекотно, люди були липкі, спітнілі. Але цей аромат от від цієї людини, він, він не пах як парфум на спітнілій людині. Він пах дуже чисто, свіжо, приємно, не банально. І я подумала, блін, це ж, напевно, коли я цим ароматом отак напшикаюсь, то люди так само будуть думати, що як класно, не банально, свіжо пахне. Ну, тоді я якимось іншим поглядом подивилась на цей аромат. Одним словом, він дуже зрозумілий, дуже приємний. Так, ну і останнє десяте запитання. Найбажаніший аромат в колекцію, аромат номер один з вішліста. В мене це вже роки три, напевно. Завжди заважає купувати аромати з вішліста знижки акції. Оце біда парфманьяка, парфзахопленої людини, тому що так, у нас є парф, там, вішлісти, точніше, або є аромати, які ми дуже хочемо, але трапляються знижки, і все, знаєте, як в тумані просто. От. Аромат номер один в моєму вішлісті – це Bello Rabelo від бренду Le Liquide Imaginaire. І той, якого хочу позбутись, тобто найнебажаніший аромат. В мене це вербена від Монотеми. Ну, я тут, напевно, один мілік, може, зносила. Я вже думаю, може його на штори пшикати, я не знаю. Він ніби і непоганий. Тут дійсно і вербену, і лимони. Пече! Боже, мене поцарапала буся, і я приснула прям собі на цю царапку. Щось мене тут дратує. Я навіть знаю, що мило. Мило, от воно мені милить і все. Таке враження, що, знаєте, як неролі. Я часто кажу, на мені милять неролі.
Якесь мило лимонне, розумієте? Він недорогий, бюджетний, я його намагалась продати, щось ніхто не бере. А, таке, знаєте, якби рушники пахли цим ароматом, або е, постіль там пахла, штори, то, халати, от щось таке банне, ну, все, що зв'язано з чистотою, з милом, то, напевно, було б нормально. То, може, я так і буду робити, буду пшикати десь, не знаю де, в інтер'єр. Все, друзі, ось такий тег у мене получився. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось, незважаючи на те, що воно дуже довге. Я сподіваюся, що ви підтримаєте даний тег, запишете свою версію цього тегу або напишете ваш коментар. За це я буду вам дуже вдячна, адже так працюють алгоритми Ютуба. Чим більше слів в коментарях, тим краще. Чим більше ви лайкаєте, коментуєте і ділитесь цим відео, тим активніше YouTube його буде просувати на Ютубі. Для мене це дуже важливо, тому що до війни <laughs> ми наближалися до позначки одинадцять тисяч підписників, а зараз я не можу, вже другий рік війни, я не можу набрати десять тисяч підписників. Ну, зрозуміло, що дуже багато людей відписалося, деяких я сама відписала, а, ну, тобто заблокувала та й все, але ну, от маємо те, що маємо, тому підтримайте україномовний контент, парфумерний Ютуб. Буду вам дуже вдячна. Друзі, бережіть себе, слава Україні, всім добра, па-па.